Як це можна читати? Як це можна написати? Як це можна друкувати? Ну, свиняче рило він же ж мав побачити. Україна вже тоді називається межею. Аби цукор виробляли і цукерки їм робили, щоб відкривалось третє око. Логіка вийшла з чату. Людино ведмедів. І написати от таку хрінь, мені здається, щоб були діти, треба не вишні їсти. Привіт-привіт! У нас сьогодні огляд на книжечку, і ви не повірите, з чим я запаслася. Зараз спробую підняти. Я взяла отакий величезний вогнегасник. Так, у мене вдома є вогнегасник. Дякую тобі, доню, бо без нього я просто не можу робити огляд на цю книжечку. Це Світлана Тараторкіна «Лазарус». У мене дуже багато до неї питань. Дуже-дуже багато. Знаєте, вона авторка киянка, наскільки я подивилася в інтернеті. І книга була написана вже під час російської агресії на Україну. Вже був міжнародний Донецький аеропорт, трагедія, да, кіборги наші боронили 242 дні. Була мерзота в зеленому коридорі в Іловайську, було купа купезна горя, сліз, страхів, жахів. І написати от таку хрінь. І знаєте, і ще мені, що її видали. Ну, напиши там, сховай, там, я не знаю, мамці показуй вечорами. Нащо це друкувати? Тут немає, знаєте, на перший погляд немає там, чого ти хочеш, жінко, вгамуйся, нормальна книжка підліткова там про нечисть. Так от, що я хочу сказати, до чого це я? Чому мене так бомбить і палає, і взагалі? Бо тут авторка не кличе, я не знаю, приймати якийсь фашистський режим. Вона, в принципі, тут ні до чого не закликає, але ця книжка, вона робить набагато мерзеннішу справу. Вона виховує в дітях, а ця книжка дитяча, підліткова, вона виховує комплекс меншовартості. І причому дуже-дуже от з перших сторінок вона показує, що тут Україна є і є Російська імперія. Це Київ, 1913 рік. Україна вже тоді називається межею. Там десь за межею, да? Це як така паралель Україна-Окраїна. Межа, от там за межею. І, до речі, Україна тут показана, от ви не повірите, як колонія Російської Федерації. Ну, чи Царської Росії, не суть там одне те саме. Колонія. А Росія, да, вона наш власник, вона колоніатор. Причому на межі, от, ну, на території цієї межі, там живе нечисть, напівлюди, от, ну і таке різне безобразія. От. А є от Петербург, і от звідти приїздять люди.
Вогнегасник? Я тебе далеко не став. Доня, ти знаєш, де ще взяти. Книжка була написана, я навіть подивилась. Це не те, що там, знаєте, ну можна сказати, Танюша, ти взяла книжку там якусь за царя Панька, і тоді всі, всі дружили. До речі, ніфіга не дружили. Книжка написана, ну от видана в 2018 році, ну написана, значить, десь в 17-му. До речі, знаєте, у мене тут потім закралися сумніви, що авторка щось вживає. Логіка вийшла з чату. Я просто хочу зробити маленьку таку кулінарну вкладочку, зараз про це буде, ви зрозумієте, до чого я це. Київ славився на всі віки, на всі століття. От, це зараз, да, київський торт, там, київський привід, київська перепічка. А в царській Росії було київське варення і котлета по-київськи. Я думаю, ну, з котлетою, в принципі, більш-менш всі знають, що це таке. А київське сухе варення це робилося з вишень. Вишні збирали спілі, виковирювалися косточки, і в цукрі воно лежало, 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 перемішано з цукром, нічого з ним не робило. Потім, коли воно засахарювалося, зацукровувалося, його просто в духовій шафі або там в печі, де як, просто висушували. А потім складали в баночки, і воно таке було, воно нереально смачне. Я їла київське сухе варення. Це так, знаєте, вставочка, щоб ви розуміли. Хочу вам прочитати, от, це навіть не, ну от, кілька абзаців, щоб ви просто зрозуміли, чого у мене такі враження від цієї книжки. В общем, Київ, 1913 рік. Потяг здригнувся, проїхав ще кілька ярдів, протяжно свиснув і зупинився. Слідчий з особливо важливих справ Олександр Петрович Тюрін втягнув носом вокзальний дим, скривився і знову розвернувся до провідника. Маленький, не більш як 5 фунтів на зріст домовик продовжував тримати руку під козирок. Обличчя ховалося під довгим сивим волоссям. За яким правом ви притягли мене до Києва? В понеділок я маю бути в столиці. На мене чекають в канцелярії імператора. Врешті-решт, я 4 місяці їжджу межею, з великої літери, бо це ж Україна, і хочу додому. Але ж, ваше благородіє, вкотре лагідно почав домовик, ніяк не можна, колії розібрані, поки цукор не зберуть, руху не буде. Тюрин без кволих пояснень розумів масштаб катастрофи. Пагорби під Бояркою червоніли від цукру. Пагорби під Бояркою червоніли від цукру. Вони бурячок не очистили? Чи що це за цукор такий? Я, до речі, тільки про наркоманів тут книжку прочитала. Поки пасажири першого класу підраховували, скільки мільйонів втратять балабухи, це, до речі, меценати київські, Тюрін думав про скандал столиці. Зі втраченого цукру мали були виготовлені пуди першокласного сухого варення, спеціальне до імператорського столу. Магічний делікатес розплющував третє око.
Лікував від безпліддя, продовжував життя, на час повертав молодість. Люди, їжте вишні. Третє око відкриється. Але найважливіше, полегшував муки спадкоємця імперії. Імператор довго чекав на сина. Нарешті, після 5 дівчат було оголошено про появу царевича. Мені здається, щоб були діти, треба не вишні їсти, а робити дещо інші маніпуляції. Ні-ні, я ні на що не натякаю. Вишні так вишні. Київське сухе варення. Нарешті, після 5 дівчат було оголошено про появу царевича. За скільки років монарша родина в багато разів збільшила замовлення на сухе варення? Відкрито про це не говорили. Але у столиці всі знали, спадкоємець народився з царською хворобою. Замість кісток мав у тілі скло, а у жилах гнилу жовту рідину. Отут вірю, оце, мабуть, єдина строчка, яку я вірю. У того царевича, що народилася у Петербурзі, у столиці, от точно, в жилах гнила жовта рідина. От тут це єдина, мабуть, строчка, з якою я згідна. Тому то імперія, як кров точила цукор з межі, читаємо Україна, вимагала дедалі більше сухого варення, натомість нечисть, тобто українці, отримувала гроші і певні свободи. А от тепер от слухайте, а свобод завжди мало. Дай на ложці, заберуть казан, думав Тюрін. З надвору долинали чергові політичні прокламації. Тобто, да? Отам от у Петербурзі мають вирішувати, скільки нам тут нечисті цієї, яка на межі живе, в межі чи як, свобод мати. 2018 рік книжечка. В Києві, центрі межі, було неспокійно. На Дніпровському острові, я так думаю, тут мається на увазі Труханів острів, який належав людиноподібним. Мені, як киянці, дякую, авторка, що ти мене не нечистю назвала, а людиноподібною. Знайшли труп людського хлопчика. Отут взагалі просто. Людошовіністи, це ще одна така підкатегорія українців, відразу оголосили, що це ритуальне вбивство. І понеслося. Оце, знаєте, я от коли читала, от пам'ятаєте цю дурню хлопчика, що там, розп'ятий хлопчик в одних трусиках? Оце, да?
До речі, це було, от, коли писалась книжечка, якраз на хайпі ця дурня з хлопчиком. І понеслося. Люди спалили кілька будинків гмурів у Протасовому яру, а наступного дня пролунав вибух під потягом Балабухів, хоча останні належали до давнього київського роду людином ведмедів. Людино ведмедів. Залізничні жандарми не знайшли нічого кращого, як відтягти столичний потяг до Києва для комфорту в панів пасажирів. Читаємо петербуржці. Обіцяли продовжити рух за маршрутом наступного ранку, але Олександр Петрович занадто добре знав межу, щоб в це повірити. В понеділок у Тамари іменини. І головне, застрягнути саме тут, пульсувало в голові. 5 років роботи в спеціальному відділі поліції йому вдавалося уникати столиці межі Києва. Скільки не їздив губерніями нечисті, тобто це області України, перекладаю, да, на сучасну мову, завжди планував так, щоб оминати Київ. Ні, ну якщо взяти, в принципі, і добре, що оминали. Тюрін безсило оглянув купе. Валізи німим докором стирчали з багажної полиці. Вирішив до останнього не знімати. Погляд упав на книжку, якою гамував думки на під'їзді до Києва. Легенди про Змія. Автор Лазарус. Останній спогад про батька. Єдиний томик, який вдалося врятувати з домашньої книгозбірні. Люди, стережимося, нечисть убиває людських дітей. Тобто ви... Це кого ж ми там вбиваємо? Пом'янімо замученого отрока Ющинського, знову полинуло з надвору. Тюрин нарешті визирнув в вікно. Більше із бажання ковтнути свіжого повітря, ніж із цікавості. Його обличчя зблідло. Не може бути, щоб це був він, прошепотів Тюрин, пхнув книжку до кишені і відштовхнув домовика і побіг до виходу. Ви далі послухайте, ви просто будете... Ну, принаймні, хоча б не українофобія. Чоловік, якого Тюрин прийняв за батька, виявився чортом хаос навіть у частині для пасажирів першого класу, обурювався поліціянт, спостерігаючи, як ведьма перекупка намагалася продати магічні настоянки круглолицій пані зі столичного потяга. Ну, в общем, хто хоче, читайте далі самі. Я не можу більше, бо мій вогнегасничок, да, давайте. Ой, о, ну от як це можна читати, як це можна написати, як це можна друкувати?
В них там у всіх таке враження, щоб уже повідкривалось третє око, ніяк його ЗСУ не закриє. Я просто там і далі читала, це комплекс меншовартості. От, і я ж кажу, якби ще до 13-го року, коли там, ну, імітація така дружби народів була. Но після того всього написати таку українофобську книжку, я не знаю просто.
В печку ее!
Я розумію, можливо, от хто взяв її на друк, а хто її видав, до речі. Можливо, знаєте, більше українського КМ Books. А от, ну все ж таки треба якось фільтрувати. І це не якийсь там гумор, це звичайна історія про цього Лазаріуса, там от цей змій батько, да, ну, чорта. Він, в общем, там буде все навколо нього, там. Ну, ні. В общем, такі от у нас сьогодні теревеньки. Я просто не знаю, як це коментувати, мені хочеться просто відкрито матом крити і плюватись, і це не смішно. Там далі йде просто ще більше показування, от є Петербург, от є столиця, а є там Київ. От. І там такі недолюді, недостворіння, щось таке, аби цукор виробляли і цукерки їм робили, щоб відкривалось третє око. Їм вон Афганістан трави дасть. <laughs> Бо Київ відмовився йому цукерки робити. Ну от як вам таке? <laughs> Добре, на цій чудовій ноті згадки про нашу найкрутішу армію у світі. Віримо в ЗСУ, підтримуємо ЗСУ, читаємо гарні книги, щоб не був потрібен вогнегасник. І все в нас буде добре. Все, запануємо у своїй країні. Всіх люблю. Всіх, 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 всіх. І вас теж. Я черговий раз забула сказати, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште хоч кілька слів своїх вражень від перегляду. Мені буде дуже-дуже-дуже-дуже приємно. Я так стараюсь для вас, правда. Всіх.